Зустріч із собою. Наскільки швидко ми складаємо враження про людину, робимо про неї висновок. Егоїстичний розум любить клеїти на інших ярлики, будувати образи, виносити вердикти. Мислення і поведінка кожної людини чимось обумовлена генетикою, дитячим досвідом, культурним середовищем. В думках і вчинках проявляється те, як людина себе сприймає, а не те, яка вона насправді. Судячи інших, ти сприймаєш обумовлені шаблони розуму за справжню природу людини. Саме твоє судження глибоко обумовлений і несвідомий шаблон. Ти наділяєш інших людей хибними ідентичностями, і ці ідентичності стають в'язницею не тільки для них, а й для тебе. Відмовитися від суджень про інших людей аж ніяк не означає, що треба дивитися крізь пальці на їхні вчинки. Ти просто усвідомлюєш, що їхня поведінка – це форма обумовленості, і спокійно приймаєш це. Не будуєш з цього сумнівного матеріалу образи інших людей. Це звільняє тебе та інших від ототожнення з обумовленим, з формою, з розумом. Его більше не керує твоїми стосунками з людьми. Допоки твоїм життям керує его, більшість твоїх думок, емоцій і вчинків продиктовані бажаннями і страхом. Ти чогось сподіваєшся від інших людей чи боїшся, це й визначає стосунки. Ти хочеш отримувати від інших насолоду, визнання, увагу, похвалу, вигоду. Самостверджуєшся через порівняння. Я багатший, розумніший, красивіший. І боїшся протилежного, що люди підважать твоє «я». Ти не хочеш змаліти. Коли повністю зосереджуєшся на моменті тепер і перестаєш сприймати його як засіб для досягнення мети, ти робиш крок за межі его, звільняєшся від несвідомого імпульсу використовувати інших людей, самостверджуватися завдяки їм. Віддаючи при спілкуванні всю увагу іншим людям, ти, за винятком суто практичних речей, звільняєш стосунки з ними від минулого і майбутнього. Коли ти повністю присутній у спілкуванні, зі співрозмовників спадають образи, якими їх наділив твій розум. Минуле перестає диктувати тобі інтерпретації, і ти можеш взаємодіяти з людьми без егоїстичних імпульсів, без бажань і страху. Ключ до цього – увага, стан ясного спокою.
Вийти в стосунках за межі бажань і страху – це прекрасно. Любов не шукає свого і не знає страху. Якби її минуле було твоїм минулим, її біль твоїм болем, її рівень розвитку свідомості твоїм, ти думав би і діяв так, як вона. Коли усвідомлюєш це, то все пробачаєш. А стосунки наповнюються співчуттям і гармонією. Его такого не любить, бо так воно втрачає апріорну правоту, втрачає на силі, не може реагувати у звичний для себе машинальний спосіб. Коли вважаєш усіх, хто тільки приходить у простір тепер, дорогими гостями, коли дозволяєш іншим бути такими, як вони є, з людьми відбуваються значні зміни. Щоб пізнати внутрішню суть інших людей, не конче знати щось про них. Їхнє минуле чи уявлення про самих себе – це найважливіше. Ми схильні плутати знання про щось із розумінням його внутрішньої суті. Знати і розуміти – абсолютно різні речі. У першому випадку йдеться про форму, у другому – про те, що немає форми. Знання приходить через думку, розуміння – через тишу. Знання допомагає досягти практичних цілей, воно теж потрібне. То коли воно домінує в стосунках, то починає обмежувати, а той завдає прямої шкоди. Думки й умоглядні уявлення розділяють людей, зводять між ними стіни. Такі стосунки закорінені не в бутті, а в конструктах розуму. Якщо людей не розділяють стіни, стосунки органічно наповнюються любов'ю. Люди спілкуються передусім за допомогою слів, а слова – це царство думок. Тому важливо, щоб у стосунках, особливо між близькими людьми, існував простір тиші. Жодні стосунки не розквітнуть, якщо в них немає вільного простору, який дає тиша. Медитуйте разом, гуляйте без слів на природі. На прогулянці, вдома, в машині. Навчіться бути разом у просторі тиші. Тишу неможливо, та й не треба створювати спеціально. Вона вже існує за ширмою і шумом думок. Просто прислухайся. Якщо простору тиші немає, у стосунках домінуватиме розум, і тоді їх легко візьмуть в облогу проблеми і конфлікти. Натомість тиша все вміщає і допоможе все здолати.
Ще один спосіб перенести в стосунки тишу – це по-справжньому слухати. Коли по-справжньому когось слухаєш, довкола виникає простір тиші. Він стає важливим елементом стосунків, а вміння слухати – це рідкісний дар. Зазвичай ковдру уваги перетягує на себе мислення. У найкращому разі співрозмовник прокручує в голові твої слова або підбирає свої, щоб відповісти, або і взагалі тебе не слухає, заблукавши у своїх думках. Щоб слухати по-справжньому, самих лише вух не досить, адже річ не в слухових рецепторах. Тут потрібна ясна увага, простір повної присутності, в якому ми сприймаємо слова. Самі слова теж другорядна річ. Вони можуть мати глибокий сенс, або можуть взагалі не мати сенсу. Слухання, тобто простір свідомої присутності людини тут і тепер, набагато важливіше, ніж говоріння. Тоді між тобою та іншим виникає спільне поле свідомості, зникають бар'єри, створені раціональним розумом. Співрозмовник перестає бути іншим для тебе. У цьому просторі ми стаємо одним цілим, однією свідомістю. Як часто у твоїх стосунках з близькими людьми трапляються драми? Чи буває так, що ви сперечаєтеся через дрібниці і завдаєте одне одному емоційного болю? В основі цих прикрих подій лежить базовий егоїстичний шаблон «я завжди правий», а інший завжди неправий. Тобто ми ототожнюємо себе з позицією нашого розуму. Его – притаманна потреба періодично конфліктувати з кимось або чимось, щоб підживлювати відчуття осібності. Воно не може функціонувати без поділу на своїх і чужих. Крім того, кожна людина носить з собою тягар емоційного болю, накопичений як у персональному, так і в колективному минулому, іноді дуже і дуже давньому. Я називаю цей тягар тіло болю. Це енергетичне поле, яке час від часу бере над людиною гору, бо йому потрібен новий біль, щоб підтримувати заряд. Це поле бажає контролювати твій розум, наповнити його негативними думками. Йому подобаються негативні думки, бо вони вступають з ним у резонанс, підтримують його. Це поле провокує негативні реакції з боку близьких тобі людей, бо сварки та емоційні страждання живлять його.
Як звільнитися від глибоко вкоріненого, несвідомого ототожнення з болем, адже це створює у житті стільки проблем. Треба почати його усвідомлювати. Зрозуміти головне – корпус болю – це не ти, а відлуння минулого. Відстежуй його прояви в собі та ближніх. Зруйнувавши несвідоме ототожнення з цим енергетичним полем, воно перестане живитися твоїм болем і поступово втрачатиме заряд. Стосунки між людьми можуть бути пеклом, а можуть бути великою духовною практикою. Коли дивишся на іншу людину і відчуваєш до неї приплив любові, коли щось у твоєму єстві відгукується на красу природи, заплющ на хвилинку очі. Відчуй у собі цю красу і любов. Вони невіддільні від тебе, вони – твоя справжня природа. Зовнішні форми – лише тимчасове відображення твоєї внутрішньої сутності. Ось чому любов і краса завжди з тобою, хоч зовнішні форми минущі. Які в тебе стосунки з матеріальним світом, з міріадами речей, що тебе оточують, зі стільцем, олівцем, тарілкою, автомобілем? Що вони для тебе? Лише інструмент для досягнення цілей? Чи ти їх помічаєш? Чи приділяєш їм бодай якусь увагу? Чи усвідомлюєш їхнє буття? Коли ти прив'язаний до речей, коли вони служать тобі засобом самоствердження у власних очах і в очах інших людей, твоє життя легко може звестися до переживань про речі. Коли ототожнюєш себе з речами, перестаєш цінувати їх за те, що вони є, бо починаєш шукати в них себе. Коли цінуєш річ за те, що вона є, визнаєш за нею самостійне буття, не проєктуєш на неї уявлень свого розуму, не можеш не відчувати вдячності за те, що вона є. І тоді відчуваєш, що насправді це не просто матеріальний об'єкт, щось неживе, як здається на перший погляд. Фізики підтвердять, що на квантовому рівні будь-яка річ – це пульсація енергетичних полів. Якщо забути про егоцентризм і прийняти природу речей, навчитися цінувати їхнє буття, світ оживає і розквітає. Розумом цього ніколи не осягнути. Коли перетинаєшся з іншою людиною, хоч на коротку мить, ти визнаєш її буття, приділяєш їй повну увагу? Чи сприймаєш інших через суто практичні функції, як інструмент для досягнення мети? Наскільки ти присутній, контактуючи з касиром у супермаркеті, паркувальником, сантехніком, клієнтом?
Досить проявити дещицю уваги. Коли дивишся і слухаєш іншого, виникає ясний спокій. Буває на кілька секунд, буває на довше. Цього досить, щоб у житті проявилося щось реальніше, ніж побутові ролі, з якими ми звикли себе ототожнювати. Всі наші ролі – це фрагмент обумовленої свідомості, витвір обмеженого розуму. А через прояв уваги проступає необумовлене, твоя справжня суть, прихована за назвами і формами. Ти більше не обмежений сценарієм, ти стаєш реальним. Коли через тебе проявляється вимір справжнього, він починає проявлятися і в інших людях. Врешті-решт, нікого іншого нема. Ти завжди зустрічаєшся з собою.